Доброго дня, колеги! Ми розпочинаємо серію навчальних відео з розрахунку та проектування системи блискавкозахисту. В кабінеті проєктувальника L P S вже є доступними відеоматеріали з нашого онлайн-курсу з розрахунку блискавкозахисту, який ми зняли ще в дві тисячі двадцятому році. Новими навчальними відео, які ми для вас підготували в форматі онлайн-семінару, ми хочемо підкріпити ваші знання з проєктування блискавкозахисту та доповнити їх новими матеріалами, прикладами та порадами.
Ці навчальні відео ми розробили на основі наших методичних рекомендацій з розрахунку і проектування L P S. Наша попередня методичка розійшлася тиражем в дві тисячі примірників, тому нею користується, можливо, чи не кожен проєктувальник блискавкозахисту в Україні. Нову версію ми суттєво доопрацювали, додали більше роз'яснень та прикладів, а також повністю переробили розділ з розрахунку і влаштування внутрішнього блискавкозахисту та БЗІП. Цифрову версію методички можна завантажити у форматі P D F в кабінеті проєктувальника L P S в розділі навчання. Якщо ж ви хочете отримати друковану версію методички, то її можна замовити за вартістю собідруку, що становить триста дев'яносто дев'ять гривень. Замовити її можна через форму в кабінеті або ж написавши нам на емейл.
Пригадаємо, що таке система блискавкозахисту та з чого вона складається. Система блискавкозахисту або L P S – це комплексна система, яка використовується для зниження матеріальної шкоди при ударі блискавки в будівлю. Система блискавкозахисту складається з зовнішньої системи блискавкозахисту та внутрішньої системи блискавкозахисту. Зовнішня система блискавкозахисту – це частина системи блискавкозахисту, яка складається з перехоплювачів, доземних провідників та системи земляного закінчення. І вона призначена для того, щоб вловлювати прямий удар блискавки в будівлю, використовуючи перехоплювачі, безпечно проводити струм блискавки в землю, використовуючи доземні провідники, та розсіювати струм блискавки в землі, використовуючи уземлюючі пристрої. Внутрішня система блискавкозахисту – це частина системи блискавкозахисту, яка складається із системи зрівнювання грозових потенціалів і або пристроїв захисту від імпульсних перенапруг. Внутрішня система блискавкозахисту призначена для зрівнювання потенціалів в струмопровідних комунікаціях та захисту електричного і електронного обладнання в будівлі. Основним пристроєм системи внутрішнього блискавкозахисту є БЗІП або пристрій захисту від імпульсних перенапруг. В серії цих навчальних відео ми розглянемо всі складові системи блискавкозахисту, як зовнішньої підсистеми перехоплювачів, доземних провідників та земляного закінчення, так і внутрішньої дотримання безпечної ізоляційної відстані, влаштування системи еквіпотенційних сполучень та влаштування БЗІП.
Нагадаємо, якими нормами регламентується розрахунок блискавкозахисту. Для розрахунку та проєктування систем блискавкозахисту в Україні потрібно користуватися стандартом Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять дві тисячі дванадцятого року, який складається з чотирьох розділів. Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять один дві тисячі дванадцятого року «Загальні принципи», Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять два дві тисячі дванадцятого року «Керування ризиками», Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять три дві тисячі двадцять першого року «Фізичні руйнування споруд та небезпека для життя людей» і Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять чотири дві тисячі дванадцятого року «Електричні та електронні системи, розташовані в будинках і спорудах». Після відміни попереднього стандарту Д С Т У Б В двадцять п'ять тридцять вісім дві тисячі восьмого року «Влаштування блискавкозахисту для будівель та споруд» з першого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять дві тисячі дванадцятого року, яким користується вся Європа, залишається єдиним нормативним документом, який регламентує влаштування блискавкозахисту в Україні. Необхідність влаштування системи блискавкозахисту, а також визначення необхідного рівня блискавкозахисту визначається за результатами розрахунків ризиків відповідно до методики частини другої Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять два дві тисячі дванадцятого року. Всі вимоги щодо розрахунку та влаштування системи блискавкозахисту вказані в третій частині Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять. До серпня дві тисячі двадцять другого року цей розділ був двомовний та мав шифр Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять три дві тисячі дванадцятого року. З першого серпня дві тисячі двадцять другого року цей розділ прийнято як національний стандарт України та в шифрі замінено дві тисячі дванадцятий рік на дві тисячі двадцять перший рік. Але практично це той самий нормативний документ, тільки без англомовної частини. Для ознайомлення всі чотири розділи Д С Т У Е Н шістдесят два триста п'ять ви можете переглянути в кабінеті проєктувальника в розділі навчання. Також для проєктування блискавкозахисту важливо дотримуватися вимог галузевих нормативних документів, зважаючи на особливості об'єкта, що потрібно захистити. Наприклад, в більшості випадків потрібно враховувати вимоги ПУЕ. При проєктуванні комплексів А З С, резервуарних парків тощо, ен пе о пе сорок один один тридцять два нуль один правила будови електроустановок, електрообладнання спеціальних установок чи В Б Н для вертикальних резервуарів. Словом, кожна галузь має свої норми, які безпосередньо чи за посиланням на стандарт з блискавкозахисту регламентують захист від блискавки.
Відповідно до методики, що наведена в наших методичних рекомендаціях з розрахунку блискавкозахисту, ми поділили весь процес розрахунку блискавкозахисту на кілька етапів. Етап один включає розрахунок ризиків та вибір рівня блискавкозахисту. Етапи два, три та чотири включають розрахунок підсистем зовнішньої Л П С.
Етапи п'ять та шість включають розрахунок внутрішньої системи блискавкозахисту та влаштування БЗІП. Та окремо ми розглядаємо ще нульовий, підготовчий етап, основними завданнями якого є зібрати всю необхідну інформацію для розрахунку блискавкозахисту та обрати тип системи блискавкозахисту. Адже ці два кроки потрібно зробити ще до того, як ви починаєте безпосередньо проектувати систему блискавкозахисту. Збір інформації про будівлю – це п'ятдесят відсотків виконаної роботи з розрахунку ризиків та вибору рівня блискавкозахисту. Зрозуміло, що чим більше даних нам відомо, тим простіше нам буде проводити процес розрахунку. Основні характеристики будівель, які визначають ступінь впливу блискавки, включають такі параметри. Конструкцію будівлі, тобто матеріали, з яких виготовлена покрівля і фасади. Функціональне призначення будівлі, наприклад, чи це житловий будинок, адміністративна будівля, готель, школа чи лікарня. Вміст будівлі, тобто кількість людей, які перебувають в будівлі, і час, протягом якого вони там перебувають. Наявність тварин, наявність займистих і незаймистих матеріалів, наявність вибухових і невибухових матеріалів, електричних та електронних систем. Комунікаційні системи будівлі, тобто потрібно взнати тип та розташування ліній електропостачання, телекомунікаційних ліній, трубопроводів. Існуючі заходи захисту, наприклад, чи є вже на будівлі якісь існуючі захисні заходи для зниження фізичного пошкодження і небезпеки для життя людей. Масштаб поширення небезпеки, наприклад, чи в будівлі є ускладнена евакуація або там може відбутись паніка, а також чи є дана споруда небезпечною для навколишнього середовища. Всі ці отримані дані для розрахунку блискавкозахисту, а також побажання замовника щодо системи блискавкозахисту, рекомендуємо прописати та погодити замовником в завдання на проектування системи блискавкозахисту. В завданні на проектування рекомендуємо вказати та затвердити замовником наступні дані. Всі вхідні дані та параметри, на основі яких проводиться розрахунок ризиків. Параметри, на основі яких підбирається БЗІП. Тип системи блискавкозахисту. Всі елементи на будівлі, які будуть використовуватися як природній компонент Л П С. Завдання на проектування блискавкозахисту є підтверджуючим документом, в якому фіксуються всі вихідні дані та побажання замовника. І такий документ зможе вас захистити, якщо, наприклад, відбудеться шкода для будівлі при використанні природних компонентів системи блискавкозахисту, або якщо замовник хоче використати нетипове рішення для системи блискавкозахисту. Завдання на проектування повинен надати замовник, але на практиці його розробляє проектна організація та погоджує вже з замовником. Шаблон завдання на проектування, а також шаблон опитувальника для збору даних для проектування Л П С завантажуйте в розділі «Шаблони» в кабінеті проектувальника Л П С.
Якщо необхідність влаштування системи блискавкозахисту очевидна або регламентується відомчими нормативними документами, то ще до проведення процедури розрахунку ризику можна визначити тип, який підійде для цього об'єкту. Це може бути неізольована система, яка влаштовується безпосередньо на будівлі чи споруді, або ж ізольована система, перехоплювачі та провідники якої влаштовані на безпечній відстані від самого об'єкту. В більшості випадків зовнішня Л П С може встановлюватися на будівлі, яка захищається. Ізольовану зовнішню систему блискавкозахисту потрібно влаштовувати в тому випадку, якщо в результаті термічних і вибухонебезпечних впливів у точці ураження або на провідниках, що несуть струм блискавки, може виникати небезпека для будівлі або обладнання, що знаходиться всередині цієї будівлі. Це, наприклад, можуть бути будівлі з займистим покриттям, будівлі зі стінами, виконаними з горючого матеріалу, або зонами, в яких є високий ризик виникнення вибуху і пожежі через іскру чи різке підвищення температури. Після збору всієї необхідної інформації про будівлю, а також визначення типу Л П С, яка підходить для цієї будівлі, переходимо до розрахунку можливих ризиків, за результатами якого отримаємо необхідний рівень блискавкозахисту, на основі якого вже будемо проєктувати саму систему. Методику розрахунку ризиків та визначення рівня блискавкозахисту розглянемо в наступному відео нашого онлайн-семінару. Якщо у вас виникатимуть запитання, ви можете залишати їх в коментарях під цим відео або ж написавши емейл в технічну підтримку F S. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні навчальні відео, та слідкуйте за новинами в телеграм-каналі. Користуйтеся нашим кабінетом проєктувальника Л П С, щоб виконувати ваші проекти з блискавкозахисту швидко та професійно. Побачимося в наступних відео. До зустрічі!